Всіх вітаю! Ви на каналі Libros Libres і з вами Тая. Сьогодні хочу закрити усі свої борги за 2024 рік, а саме останнє прочитаного того року. Тому без зайвих слів беріть собі чогось гаряченького, поговоримо про книжки. І сьогодні сюди зайшли книги з листопада та грудня 2024 року. І в мене сьогодні так вийшло, що на руках в мене є лише одна книга з усього того прочитаного, що в мене було. Тому що я їх вже відвезла до батьків, бо тут я не можу все це зберігати, немає в мене стільки місця і можливості. Тому трошки сьогодні будуть картинки і моя жестикуляція. І першим моїм прочитаним в листопаді був «Небудь-де» Ніла Геймана. Тут у нас головний герой на свою біду допомагає дівчині і через це потрапляє в халепу. Адже тепер про нього забула його власна наречена, і він дізнався про те, що існує нижній Лондон, а увесь верхній, тобто його світ, про нього забув і його не бачить. А ще за ним та його новою підопічною йдуть кровожерливі найманці. Тож, з чим він стикнеться, ось це, звичайно, питання. Адже світ нижнього Лондона для нього незвіданий, неймовірний та химерний. Що ж, Ніл Ґейман для мене це такий автор, в якого треба читати між рядків. Тобто це та література, яку неможливо читати на вихідному, просто розслабитися і насолоджуватися текстом. Ні, тут потрібно думати про те, що нам розповідають, про те, що нам взагалі тут кажуть і говорять. І, знаєте, у мене не вийшло. Я не змогла сфокусуватися достатньо на книзі, більше я фокусувалася на сюжеті, і після цього залишилося таке враження, ніби я щось пропустила. У мене воно було перед носом, і я це пропустила. Тому виникло бажання через якийсь час повернутися до цієї історії, перечитати її і вже більш детально розглянути саме текст і побачити, можливо, більше. Тому що Ніл Ґейман саме такий автор. Ще в «Американських богах» я це зрозуміла, бо там теж був дуже схожий текст і атмосфера. А атмосфера тут була саме такого мороку, увесь нижній Лондон був справді химерним, тому що там було багато, ну, не побоюся цього слова, химер. Але всі ті пригоди, в які потрапляє наш головний герой, вони перепліли в собі і якісь там легенди міські, і міфологію, і казки. Ну, тобто, насправді, є там де покопирсатися, і вийшов сюжет доволі цікавим. Загадковим, незвичайним, бо ми так само, як і головний герой, нічого не розуміємо.
Але для листопада атмосфера саме та. Мало того, що це Лондон, який, в принципі, має таку осінню атмосферу, як на мене, то тут ще й сюжет сам по собі повністю в цьому допомагає. І наступна історія в листопаді в мене була це "Чорнильно-чорне серце". Єдина книжка, яка в мене тут лишилася, бо вона не влізла в валізу. Але найцікавіше, що основні свої враження я вже розповіла у влозі, тому що читала я її і знімала всі ці моменти під час свого читання, свої поточні враження. Але є ті, що залишилися враження. І що я можу точно сказати, що уся ця серія про Корморана Страйка, вона мені нагадує такий собі детективний серіал, навіть я десь його порівнюю з Люцифером, якого я дуже обожнюю. Адже тут є головні герої, і так, вони розкривають детективні лінії, у них є справи, розслідування, але здебільшого цікаві саме вони, саме те, що відбувається в їх житті, як змінюються їх стосунки під час усіх цих розслідувань, адже розслідування кожного разу мають свої якісь небезпеки, і кожного разу ми переживаємо за героїв. І знаєте, якщо мене спитати, що відбувалося в розслідуванні в минулих частинах, то так, звичайно, я основні якісь моменти скажу, а деталі ні. А от деталі стосунків цих героїв скажу це точно. І ось тут є таке поєднання любові до головних героїв, я до цих книг йду заради них, і також атмосфера та стиль написання, адже така виходить у Роулінг атмосфера осіння, але лагідна, така затишна. Мені подобається, як вона описує взагалі всі ці події, її стиль. І ось, мабуть, усе це дає такий поштовх мені продовжувати читати цю історію. Адже якщо ви любите саме такі дуже сильні розслідування, щоб там було прям дуже заплутано, то так, це теж тут можна знайти. Але все ж таки більший фокус тут на головних героях, їх відчуттях і тому, що відбувається у їхніх життях. А якщо ви хочете більш детальні якісь мої враження, більше по сюжету, адже тут у нас доволі цікавий був детективний сюжет, де у центрі розслідування був мультфільм та його засновники, і те погане, що з ними сталося через фандом. І насправді це було цікаво і представлено саме в книзі, адже там є й чати тої гри, в яку грали фанати. І розслідування, як завжди, дуже заплутане, там неможливо взагалі зрозуміти, хто, що і як. Тому в те, що я буду йти в наступну частину, я можу сказати, це точно, бо це як вже щось таке лампове, знайоме, і мені хочеться продовжити це читати. Але Скажімо так, серед детективів це не найсильніше. Далі у грудні я вже вирішила трошечки святкової атмосфери, почитати щось прив'язаного до Різдва. І вибір мій пав, як я вже казала в попередньому відео, на різдвяні кружляння. І я мала взагалі-то знімати передріздвяний влог, але я там захворіла, і усі мої плани трошечки зсунулися і взагалі пішли геть. Тому цей влог, на жаль, не вийшов, бо в той момент, коли я була готова вже його монтувати, він вже втратив свою актуальність. Тому, на жаль, і таке буває. Тож тут у нас історія була про дівчину Мей, яка кожного року зі своєю сім'єю, та як вона це називає, вибраною сім'єю, святкує Різдво в хижці в штаті Юта. Там у них декілька сімей, є вже дорослі, типу, є діти, хоча дітям, от їй, наприклад, вже 26 років. І у них є певні традиції, там просто прописані кожного дня, що вони роблять. І так відбувається вже протягом 30 років. І от цього року трошечки було незвичне Різдво, бо, по-перше, вона поцілувала випадково брата того, в кого була вона закохана багато років. І з цим трошечки були моменти. А по-друге, хижка вже стала старенька і її було важко утримувати, тому господарі сказали, що, на жаль, вони прийняли рішення її продати. І от вони всією сім'єю їдуть з цієї хижки після Різдва, такі усі засмучені, і відбувається аварія, після якої наша головна героїня опиняється в літаку, коли вони летять лише на Різдво, тобто в минулому. Ну і далі всі ми розуміємо, що у нас така собі петля часу. Анотація нам говорила про те, що тут у нас буде такий собі любовний трикутник, адже наша головна героїня має вибрати між двох братів, плюс до всього петля часу. І знаєте, трошечки ввела мене в оману така анотація, адже я б не сказала, що тут був якийсь вибір, що наша головна героїня там щось обирала і не знала, кого з них обрати. Вона була одразу націлена на одну людину. І другий хлопець, він там, ну, як декорація і як окремий пунктик плану став, і все. Ну, тобто не було такого, щоб вона там щось вибирала. А петля часу, ну, насправді, Я забула про те, що там мала бути петля часу десь раніше за середину книги, адже вона там перемістилася пару разів і все. Далі пішла лінія, яка вже й була остаточною. І мені цього трошечки не вистачило. Мені хотілося, щоб трошечки більше разів її назад відкинула, щоб вона трошечки більше набила собі гуль, але авторка вирішила так. Ну, мабуть, це і зумовило те, що книжечка доволі невеличка. І найкращим взагалі моментом усієї книги для мене був момент, коли вона вже втретє проживає один і той самий відрізок часу і каже, вже сама собі розуміє, що немає взагалі сенсу там щось грати, вигадувати і робити те, що їй не подобається, що можна робити те, що вона справді хоче, що можна робити те, що вона хоче, казати те, що вона хоче, бути собою, а не грати когось. Ось це для мене було насправді найпоказовішим взагалі моментом, тим моментом, який, наприклад, я можу собі сказати, що так, ось ця думка мені сподобалася, я її собі заберу. Тому що їй знадобилися взагалі ось такі обставини, коли їй вже все одно, щоб вона стала собою і перестала носити постійні маски. Тож, чи потрібні нам взагалі ці маски, якщо можна жити без них і жити справді реально щасливою? Адже саме таке питання і було у нашої головної героїні. Тож для якихось свят прочитати на вечір, щоб мати якийсь там настрій, непогано піде. В ньому є такий кінематографічний стиль, юмористичний, тому підійде. Але я трошечки очікувала від цієї історії більшого. Ну і останньою книгою мого 2024-го була історія, яка потрапила на мої книжкові полички, тому що я стала жертвою маркетингу, скажу одразу. Мені сподобалася книга, яка мені вилазила в рекламі в Інстаграмі, і це «Крадій зоряного пилу». Дуже сподобалася мені обкладинка, потім я ще й випадково <laughs> замовила лімітоване видання, насправді не пошкодувала зовсім. Так, у нас тут східна країна, в якій міста будуються в оазах, а ці оази з'являються з крові джинів. Джини тут переслідуються та ліквідуються, а також шукаються артефакти, які вони створюють. Наша головна героїня Лулі, вона опівнічна торговка. Разом зі своїм другом джином вони шукають артефакти джинівські та продають їх. Але це трошечки незаконна історія. Ну і, звичайно ж, ніхто не знає, що вона подорожує саме з джином. І от одного разу її ловлять люди султана та забирають до палацу. І султан дає їй доручення відправитися до Піщаного моря та знайти там один неймовірно важливий артефакт, легендарну лампу, в якій міститься один з джинів, який має підпорядковуватися сім'ї султана. Разом з нею мають відправитися старший принц, та один, а точніше, одна з 40 розбійників. Але нашому старшому принцу трошечки це переплутало усі плани, тому він завдяки обману відправляє замість себе свого молодшого брата. Але про це ніхто не знає. Тож, які пригоди будуть на їх шляху, що там буде з ними відбуватися у цій всій пустелі, а піщане море – це взагалі дуже небезпечне місце і звідти ніхто не повертається. Тому, скажімо так, кампанія їм передує дуже і дуже важка. І насправді від цієї книги я не очікувала багато, майже взагалі нічого не очікувала, адже не було мені на чому будувати ці очікування. І знаєте, я була дуже приємно вражена, адже цікаво написано. Дуже багато є елементів саме ретелінгів казок арабських. З того, що я змогла розпізнати, це «Тисяча та одна ніч» та от 40 розбійників. І усі ці джини, як вони себе поводять, що там взагалі в цьому світі відбувається, оце неймовірно цікаво. Там є цілі вставки з казками, адже казки та оповідання тут посідають окреме місце взагалі. Ну і головні герої. У нас їх три, за якими ми спостерігаємо, це Лулі, Мазен та Айша. І от їх шлях як героїв, ось це те, що я люблю. Адже герої у нас тут дуже класно розвиваються під дією тих подій, які взагалі є. І ті герої, які у нас на початку книги та в кінці, це різні люди. Неймовірно це люблю, коли реально видно, як ті події, в які потрапляють герої, а зазвичай в книжках вони якісь неординарні, незвичайні, тобто якісь стресові взагалі-то події, в які потрапляють головні герої, які мають змінювати людей. І от тут саме це і відбувається. Трошечки я занудьгувала всередині, адже там була подорож, і я невелика фанатка саме подорожей в книжках, не знаю, мені чомусь це нуднувато зазвичай відбувається. Але коли щось ставалося, це ставало неймовірно цікаво. Про фінал я взагалі мовчу, це просто було прочитано залпом, бо було неймовірно цікаво. І тепер я чекаю другу книгу, адже стільки питань, що буде далі, як взагалі це сталося, що взагалі буде далі. Тому що це лише перша частина трилогії. Слава Богу, хоча б трилогія, тому що великі цикли – це важкувато. Особливо чекати, коли їх довидадуть. А тут сподіваюся, що в цьому році нам видадуть другу частину і можна буде її прочитати зі спокійною душею. Тому що насправді мені сподобалася історія, і якщо ви любите саме фентезі з пригодами, то це точно сюди. Єдине що, якщо ви шукаєте фентезі романтику, то Це не сюди. Адже тут не помістилася романтична лінія, я б сказала, але насправді вона тут і не потрібна. Тут більше пригод, тут більше героїв, їх внутрішніх переживань, у цього всього. І романтика тут взагалі не потрібна. Хоча деякі намітки є, тому я думаю, десь там в наступних книжках ця романтична лінія вспливе. Але наразі я її тут ще не побачила, ну, хоча деякі намітки там різні були. Тут більший фокус саме на героїв, на їх історії, на їх переживання, на все це, ну і на пригоди, тому що пригоди тут магічні, з інтригами, з секретами, ну, тобто сюжетних поворотів буде багато і неймовірно цікавих. Тож ось це моя просто рекомендація. Насправді, мабуть, якби я знімала свій топ року після того, як прочитала цю книгу, адже я дочитувала її буквально в останні години року, то я б цю книгу також занесла в свій топ року, адже це було неймовірно цікаво, одне з того фентезі, яке я точно можу рекомендувати. І я дуже вам вдячна, що ви додивилися до цього моменту. Якщо ви щось з цього читали, напишіть, будь ласка, в коментарях свої враження. І я сподіваюся, ви перевірили, чи підписані ви на мене. Якщо ні, то там є така кнопочка. Буду дуже вдячна за лайки та коментарі. На все добре!